Тато мого діда вже називався Василь. Василь одружився з жінкою з родини е, Шищаків, тут, де Петро Шищак жиє, знаєш. Вона народила йому двоє доньок, дві доньки, але рано померла. Дідо овдовів з двома дітьми. Дідо Василь Прокопів, тобто мій прадід. Він тоді одружується вдруге і бере собі за жінку Анну з родини, що тепер на них кажуть Климові. Приходить вона, та жінка дідова, сюди, ту вулицю, де зараз проживають нащадки тети Людвіні, дідової сестри. Іра там проживала, наскільки я знаю. І е, в них народжується ще, ну не пам'ятаю, хто з котрого року. Мій дідо, як я вже нині казала, був з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Його брат Петро тисяча дев'ятсот сьомого року був, той, що Дуб на нього кажуть, бо він женився в Дуба і так його стали називати Дубом. Петро він називався. Е, ще була тета, тобто мамина тета, а дідова сестра, вона називалася Катерина, в селі казали Касі. Вона вийшла заміж за Матіщука Романці, прийшла за невістку. Ще одна тета називалася Золота, пішла до чоловіка заміж за е, Золотого. Тут, де нащадки її живуть, е, Мілька Дубенчучка, вона вже покійна, то вже її там онуки живуть, то вже, бачиш, пра-пра-внуки. То тета була там Золота, яка мала двох доньок, тобто дідова сестра. Вона се називала Мілька. Потім ще була тета Гдалиха, яка вийшла заміж за Гдалі, а він був свідок Єгови, і вони, радянська влада виселила і тету, і чоловіка до Сибіру, то вони проживали довгий час в Сибіру, потім повернулися, як вже можна було повернутися додому. До речі, тету Романчиху також були вислали до Сибіру. Тети Мільки золотої дочку Марцю, Марію теж були вислали до Сибіру.
Отже, багато з родини нашої постраждало від московської влади ще тоді, як вони тут прийшли в нашу Галичину. Бо ми знаємо, що вони в Галичину приходили два рази. Вірніше, вони ще і на початку століття, більше ста років тому, під час Першої світової війни заходили на наші землі і влаштовували свої порядки. Було і так. Але е, я повертаюся до дідових сестер, нащадки яких лишилися. Слава Богу, ми з ними в добрих стосунках, ми з ними підтримуємо зв'язки. Коли ще був мирний час, не було війни, не було ковіду, ми е, приходили одні других на весілля, е, коли в родині в когось було. Чи як Боже борони похорон, приходимо і тепер. І не забуваємо, що ми родина. Ще була тета Канониха, яка вийшла заміж за чоловіка, який називався Канон. Вона своїх дітей не мала, то вона взяла до себе дочку. Ну, вона, то там теж історія така. Вона спочатку була взяла дочку тети Романчихи Касі, але потім щось її геть відпровадила. І як вже її не стало, то тоді е, Романчиха Анна, та, що Павлів пишеться, що похоронена там коло тьоті Марічки, коло, коло Наталочки нашої, то вона якраз пішла туди жити на ту е, е, обитацію, де була канониха тета. Отже, ще наймолодша була тета Людвіні, яка й дома лишилася. Е, вона від мого діда молодша на, здається, п'ять років. Ну, Боже, треба то, то треба то уточняти, бо я забула. Вона молодша від нашого діда була. І, е, але чи п'ять, чи десять років. Колись мій Орест сказав брат, що то десять років тета Людвіні була від нашого діда Івана молодша. Але е, то ще я запитаю, мами уточню, бо мама знає, скільки років. Факт той, що е, ті всі діти знову осиротіли, бо е, померли і дід Василь Прокопів, і баба Анна. Ще була така розмова, бесіда, що е, їхала баба фіров по Сировицю на Топільське, це через Лімницю. Їхала фіров на фірі. Де дід той час був, я не знаю, але баба їхала. І баба Е, потрапила в таку неприємну історію, що віз на середлібниці розщепився, і баба впала в крижану воду. Після того дуже в швидкому часі померла, і ті діти лишилися сиротами. Дідо мав чотирнадцять років. Бо і дід помер, і баба померла. Дід Василь і баба Анна померли, Прокопіви. До речі, бабино прізвище було Шищак з дому. Е, і е, дід вже в чотирнадцять років, дід Іван Прокопів, поїхав в гори, взяв його якийсь родич у гори працювати тяжко е, на е, заготівлі лісу. Була дуже тяжка робота, е, все робилося вручну, не було ніякої механі- механізованої техніки, так що дідо замолоду прибідив. Але коли повернувся, він, він час від часу так приїжджав додому. От мама розказує таку історію, що дід як їхав у гори, то називалося в Соколіки, то, та, то, то урочище, зварив кулешу та й не доїв. І ту ту кулешу поклав у піч. Він не розумів, що та кулеша пропаде, як він приїде. Коли він приїхав через три місяці, кулеша поросла травою. То він то розказував, наскільки він вже, маючи чотирнадцять років, не розумів, що то не можна так робити. Але то свідчить про те, що дитина в чотирнадцять років ще не розуміла, який наслідок може бути з того, як він їжу покладе у печі. Бо в печі їжу готували, а потім і клали, щоб вона була тепла. Сестра Людмилі в той час була у Стрия, бо е, дитина ще досить була мала і мусила бути під опікою е, родини. Ті старші е, дідові сестри вже одружувалися і також пішли е, з дому. Коли дід вже е, досяг призовного віку, то він служив у польській армії, бо тоді на наших землях Галичини вже панувала Польща. Від тисяча фактично дев'ятсот двадцять третього року, коли Рада амбасадорів, тобто послів, дала дозвіл полякам окупувати нашу Східну Галичину, то поляки вважали наші землі, в тому числі і місто Львів, своїми. Вони взагалі й нині вважають, що місто Львів – це їхнє. Вони кажуть, що це вони побудували місто Львів. Але то інше питання, то треба тут ще багато говорити, ну і, звичайно, досліджувати.
Що далі? Дід відслужив у польському війську, є фотографії, як дідо, який дідо бравий вояк. Коли повернувся додому, то мусив шукати собі одруження так, аби була пристайка. Бо він не мав, е, можли-, ну, не, не мав де привезти е, додому е, жінку, тому що та батьківська обитація, батьківська хата лишалася наймолодшій сестрі Людвіни. Тому дідо одружується на нашій бабі Юстині. Хтось дзвонить. Баба Юстина походить з того ґрунту, де зараз Ґродзіцькі живуть. Там е, жили родичі нашої баби Юстини по тату. Бо мама нашої баби Юстини, а отже наша прабаба, прийшла до Сваричева з Брошнева. Її чоловік привів сюди, і вони жили разом на тій, на тім ґрунті, де зараз Ґродзіцькі живуть. Та баба називалася Розалія, писалася Семанів. Але цікаво те, що бабі Розалії мама прийшла до Брошнева з Сваричева, з родини Каленіїв, а свою дочку віддала знов до Сваричева, до родини Тимківих. Бо наш прадід по мамі називався Юрко і писався Тимків. Е, а прапрадід називався Равло. Равло – таке ім'я, яке тепер зараз вже дуже рідко зустрічається. Але Равло не мав дітей. Ну, його сім'я, його дружина не, не могла чогось мати дітей. І він собі поофірував поставити на розі свого обійстя хрест. І той хрест є донині, правда, відновлений вже. Мамина сестра тета Рузі той хрест відновила в дев'яностих роках, і він донині є. На славу Божу і на просьбу про нащадків. Але в Равла народився один син Юрко. Саме цей Юрко Тимків, Юрій Тимків, Е, одружився на Семанів Розалії, яка прийшла до нас за невістку до Тимківа Юрка, на той ґрунт, на якому зараз живуть Іван Гродзіцький там зараз лишився. Бо тета Рузі померла, діти розійшлися, побудувалися, а Іван, онук тетин, там зараз жиє. Отже, у шлюбі дідо Юрко і баба, прабаба, то не дідо, не добре я кажу, прадід Юрко і прабаба Розалія народили двох доньок. Старша називалася Ганка, але її кликали Тереска, бо вважали, що ім'я Тереза то е, якесь трошки не для села. В документах тут мамина сестра тисяча дев'ятсот п'ятого року, бабина сестра, баби Юстини сестра, в документах була написана Ганна, Тимків Ганна, а е, кликала її рідна мама баба Тереска. І друга сестра була Юстина, це вже наша баба Юстина. Рік народження тисяча дев'ятсот сьомий. Тета Ганка, яка вийшла заміж за Марчука, також не мала дітей. І прожила до дев'яноста, здається, п'ять літ. Треба спитатися дівчат Бродзіцьких, Наталка має точно знати. Здається, до дев'яноста п'яти літ прожила та тета, котра не мала дітей. А друга сестра Юстина, то наша баба, на жаль, прожила дуже коротке життя. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році навесні баба помирає. І залишає, на жаль,
А від чого помирає?
онко, онкошлунка.
Онко.
В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, ще в сорок третьому навіть, в селі дуже панувала велика пошесть або епідемія хвороби тиф. Баба цю хворобу перенесла. Баба була в тяжкому стані. Якраз бабин син Івась лиш народився. Івась народився в двадцятих числах листопада і, будучи немовлям, залишився, тому що бабу забрали в лікарню. А лікарню створили там, де зараз, де зараз дитячий садок, де стара школа. Там була лікарня, і там баба була дуже в тяжкому стані. Ймовірно, та хвороба, яка називалася жолудковий тиф, тифус, то казали в селі, залишила бабі такий наслідок. Бо вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році баба помирає, залишаючи сиротами маленьких своїх діточок.
Але повернімося до діда Івана, бо я вже бабину гілку почала розказувати. Але як баба зустрілася з дідом, баба Юстина, мамина мама, також можеш писати книжку. Чому? Тому що дуже була романтична історія. Наша баба Юстина зустрічалася з хлопцем, який е, жив там, де якраз тепер тьотя Марічка жила, на цьому ґрунті. Але він був один батьків. Він був не Кольцевих по вуличному. Називався Микола. Але мама його ніяк не хотіла за бабу видавати заміж, тому що вона для нього мала іншу дівчину. Колись так було, що не вибирали молоді, з ким вони мають і де жити, і з ким одружуватися. Це вирішували батьки. Так було і з бабою нашою Юстиною, що її не хотіли за невістку. Але той Микола дуже її любив. І вирішив одружитися без батьківського благословення. Казала моя мама, що навіть та баба гнівалася на свого сина, та баба, котра вона була з Гуляничів родом, а чоловік був з Никольцевих. Навіть на свого сина не хотіла. Вона не хотіла навіть свого сина признавати, бо син не послухав її, а одружився з нашою бабою Юстиною поза її волі. А ще моя мама розповідала, перед тим був такий випадок. Був такий чоловік відси з Ламенки, з Ломенки, він називався Кумик. Ну, по вуличному Кумик. І він дуже до нашої баби залицявся. Але баба його не хотіла, бо баба любила Миколу. Він тоді наймає хлопців, аби в тій стодолі площанських стодолу винаймовували молодь, світили каганець, і там були танці. Ну, так якби вечорниці, колись не було ні клубу ніякого, ні, ні місця іншого для збору молоді. Отже, він наймає тих хлопців, аби хлопці загасили той кагнець, який світить у стодолі, аби молоді забавлялися, а сам вбиває хлопця, але попадає не на бабиного Миколу, а на сусідського хлопця. Страшна трагедія сталася в родині, де помер молодий хлопець за ніщо. А той кумик, кумик втік, то було за Польщі. Польська влада мала то розслідувати, але кумик втік з села і оминув покарання.
Можеш собі уявити стан нашої баби Юстини, яка пережила таку біду, бо через неї фактично було вбито невинного хлопця. Але її хлопець Никола Никольцевих такий одружується за бабу Юстину. Народжують вони двох хлопчиків. Але він простуджується, Микола, і помирає. Баба залишається молодою удовицею з двома діточками. вісімнадцять років вона вийшла заміж, а в двадцять один вже повдовіла, маючи на руках двох дітей. Жиючи в будинку тої, тих людей, які її не хотіли, які мали єдиного сина, які його втратили. Знову ж переносимо, переносимо паралелі на цей час і собі думаємо, ну де би тепер таке було? Дівчина, яку не хочуть, вона би ніколи не пішла до тої хати, де був її чоловік. Але не було е, змоги, не було можливості побудувати інше, іншу хату. Але баба та е, першого чоловіка мама і батько побудували собі таку хатчину там на городі, де береза росла. Пам'ятаєш, Петя, де була береза? То там була побудована така хатчина, де баба якраз жила. Дід помер, баба сама доживала. Е, йшлося до тої хатчини через е, Сашку, був, був такий місток. А баба залишилася жити, баба Юстина, залишилася жити у тій хаті старенькій, вона була там, де тепер ваша пивниця, там була стара хата. Дідо Іван, будучи молодим хлопцем, дуже, дуже собі сподобав нашу бабу Юстину. Ну, він від неї трошки був старший два роки, бо наша баба була з тисяча дев'ятсот сьомого, а дідо з тисяча дев'ятсот п'ятого, отже два роки він був старший. Він собі її подобав і прийшов одружуватися. Також розповідала моя мама, що родичка їй казала, що коли наша баба йшла від своєї мами, а мама жила там, де я вже нині казала, де Гродзіцькі живуть, то дідо її пильнував, вийшовши з, він якимось чином знав, може вона йому казала, коли вона буде йти, то такі були їхні зустрічі. Коли баба Юстина йшла з дому до своєї мами, або навпаки, від своєї мами додому, то дідо там її підстерігав, аби з нею поговорити. І в дуже швидкому часі він одружився.
Е, баба вийшла заміж скоро після смерті свого чоловіка, тому що було поле, треба було працювати, треба було <clears throat> обробляти поле, треба було чоловічої сили. І таке було пояснення, що баба так швидко вийшла заміж за іншого. Хлопчики, на жаль, один помер ще до того, ніж дідо прийшов наш Іван на то подвір'я, а другий помер пізніше. Ще в одного хлопчика була така травма, він впав з печі і мав горб, йому ріс горб. І вже дідо їхав до лікаря до Калуша радитися, що робити, яким чином зарадити тій дитині. Але зарадити нічого не вдалося, він в швидкому часі помирає. І баба наша Юстина з дідом Іваном живуть у шлюбі в тій хаті старій, куди прийшла баба за невістку перший раз. Народжується син Петро, брат моєї мами, найстарший, в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році народжується сестра моєї мами, дочка е, баби Юстини і діда Івана Розалія, Рузі. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, на саме день народження діда, на тридцять років, бо дідо мав тоді якраз рівно тридцять років, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, е, народжується моя мама дев'ятого січня на Степа-, на Штефана за юліанським календарем. І ще народився Івась в тридцять сьомому році, який помер дитиною, маючи кір. Кір тоді це була дуже страшна хвороба, не можна було її вилікувати. Мама розповідає, що дідо в той час був в горах на роботі, а баба, е, позавивала його в кожухи. Він мав три, здається, роки чи чотири, дуже ще малою дитиною. І просив дуже пити. Дайте мені пити з коновки води. Коновка – це була відро, як, як, куди приносили воду до хати. А е, йому баба давала кипяченої води, теплої, а він дуже просив тої холодної води, бо, видно, мав дуже високу горячку. Дідові дали знати, що дитина дуже слаба, дідо приїжджає на коні, прискакує верхи, але дитина вже мертва.
І моя мама розповідає, що вже з розповіді, бо моя мама тут не пам'ятає. Мама була ще досить ще мала, але вже бавила того Івасі, бо коли баба Юстина йшла в поле, то залишала маму з тим Івасем. Дід прибігає, при-, прискакує на коні, це вже мама пам'ятає, і хапає мертву дитину з того кожуха і ве-, хоче до Рожнятова вести, рятувати, хоче до лікарів вести, бо ніяк не може змиритися, що дитинка померла. Тета Рузі тим часом вже була у сестри Ганки. І ще жила баба Рузі. Діда Юрка не було, бо дідо Юрко помер, як бабі Юстині було два роки. Отже, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році дідо помер. Яка причина смерті? Ну, прадід, верніше, мій прадід. Яка причина смерті, то невідомо, але вже лише лишилися на тім ґрунті е, баба Рузі, прабаба Рузі і е, тета Ганка. Тета Ганка мала Марчука, чоловік був дуже в неї добрий, розумний, але дітей не мали чого. Була така історія, що вона, будучи вагітною, підняла мішок жита і дістала сильну кровотечу. Її відвезли до Калуша, там лікар сказав, жити, ну, полікував її, зупинив кровотечу і сказав, жити будеш, але дітей мати не зможеш. Ну, от вона дійсно прожила до дев'яноста п'яти літ. І баба Рузі конче наполягає на тому, аби баба Юстина віддала тету Рузю, мамину сестру, туди до них. Тому що, каже, в тебе є ще діти, а у Ганки дітей не буде, нема і не буде, то най Рузі буде тут. І Рузю, певно, що в трирічному віці, забрали, е, ну як забрали, е, баба Юстина принесла дочку Рузю сюди до своєї мами Рузі і до сестри Ганки. І тета Рузя так вже з того часу там жила. Коли моя мама приходила з своєю мамою провідати Рузю, вона все була вражена, як Рузя гарно вбрана, в шаляновій спідничці, в червоних черевичках.
А мама боса прийшла. То мамі дуже то запам'яталося. Дуже вони її одягали, дуже вони її бавили. Була служниці ще. Була баба Рузі, була тета Ганка і ще була служниця, яка дитину носила на руках. І коли баба Юстина приходила провідати дитину свою з моєю мамою за руку, яка на два роки від тети Рузі була молодша, то є молодша, вірніше, тридцять п'ятого року моя мама родилася, то служниці брала дитину на руки і геть несла. Так, аби дитина не усвідомлювала і нічого не, не відчувала ніякого до своєї рідної мами почуття. Так що дуже і дуже складно собі з нинішнього часу уявити, як то можна так дитину віддати, аби спадок не пропав. Ну, не пропав фактично спадок, бо тети Рузі, яка вийшла заміж за Гродзіцького, до речі, п'ятнадцять років, цара заміж вийшла за Гродзіцького, і так же той ґрунт лишився на нащадків тетиних. Але якою ціною? Дорогою ціною, можна так сказати. О. Добре, я йду, мушу пекти, бо воно зараз.